Перш за все, треба зрозуміти, що публічно піднімати це питання аж бігом одразу дуже небезпечно. Тому що якщо він, не дай Боже, в полоні, то якщо тільки він стає більш публічним, або про нього просто елементарно ж загуглити інформацію, якщо ви пишете ще з іменами, прізвищами, то тоді він стає, скажімо так, більш цінною розмінною монетою, і ймовірність, що він вийде раніше, ну, трохи складно буде. Що стосується тепер ну, основних проблем. Треба зрозуміти, що військові, ну, тобто люди цивільні, не знають навіть до кого звернутися. Є гаряча лінія МВС для родин загиблих і полонених. Да, є, і, до речі, в правовому навігаторі нашому, в принципі, є для військових, для родин безвісно відсутніх, безвісті відсутніх, зниклих, є інформація про ці гарячі лінії. Є уповноважений з питань осіб зниклих, є звернення, ну, до Міжнародного Червоного Хреста. Окрім того, ми там зібрали в цьому правовому навігаторі всі ці дані, інформацію з телеграм-каналом, там є ще Національне інформаційне бюро. І це все люди не знають, що таке існує, коли починають шукати, натикаються на якихось людей, які щось можуть пообіцяти навіть. Тому раджу покористуватися саме ним. Там є для родин вся повна інформація. Там також прописано, що треба робити, якщо дізналися про перебування безвісно зниклого в полоні. Цим займається СБУ, також цим займається Головне управління розвідки. Є координаційний штаб, знову ж таки, з питань поводження з військовополоненими. І от вся ця інформація зібрана, проблема виникає тоді, коли Головне управління розвідки працює, але не дає результату одразу, і починають родини бігати, писати всім, кому завгодно, думаючи, що Головне управління розвідки, наприклад, щось там не робить або забило. Ні, це дуже важкий процес. Знаєте, він не описаний в книжках, це не інструкція, це, знову ж таки, політика, десь вони обмінюються певною інформацією, десь вони... Ми кожен день там так чи інакше беремо і їх полонених. Це важка робота, але вона тупо як шахи, і я розумію, що треба мати трошки більше витримки. Тобто зрозуміти, хто на це впливає, це найважливіша історія. Хто конкретно впливає і як на це впливає. Тому що Вам можуть, знову ж таки, порадити, там, не знаю, йти писати, створити нову сторіночку в Фейсбуці про це, що давайте його звільнимо з полону. Але треба дуже, дуже, дуже сфокусуватись, чого ви хочете. Повернення його живим, здоровим, або хайпу, крику, знайти винних, назвати всіх мудаками і таке інше. Питання просто, чого ви хочете. Якщо хочете цього, робіть так, як ви вважаєте. Якщо хочете ефективності, треба усвідомити, хто на це впливає. І це ми прописали, в принципі, теж в правовому навігаторі детальну інформацію, хто конкретно цим займається і в кого можна вимагати, як у держави, цим займатися.
Тобто усім нам варто набратися якоїсь витримки, сміливості і бажання змін, і розуміти, що ці зміни будуть тривалими.
Так, на жаль, це дуже важко. Я розумію, що ця порада буде звучати, наче я трошки Арестович, але тим не менш, терпіння в досягненні своєї мети – це те, що нам може подарувати перемогу. Тому, коли ви шукаєте своїх близьких, просто терпіння. Я знаю, що іноді здається, що все, немає надії. Ви знаєте, я до останнього мрію і думаю, що в мене, наприклад, з'являться запахи після поранення. Я знаю, що я в це вірю, і мені з цим навіть легше. Навіть коли мені сказали лікарі, що ніколи його не буде. Ну, я спокійно собі вірю, мені трохи легше. Дуже раджу цим користуватися.